Всім привіт, ви на каналі М'ятна Кола. У мене сьогодні опять стрім. Я не зміг. Мене вчора заблокував YouTube стрім, але я зміг так зробити, щоб він мені розблокував. Так що я тепер можу опять стріми запускати. А зараз я буду вам робити відео, ролик. Поїхали. Ну. І дякую, що ви мені вже почти зробили 1900 підписників. Там скільки, три підписника осталось до 1900. Та ё-моё. Одну секунду. Та ё-моё. О. Ладно. Все. Начинаємо. Начинаємо робити стрім. Так, добре. Так, добре. Це добре. Ну, поки не так сложно, як я очікував. Даже легко. Ё-моё. О, привіт, хто вже зайшов. Привіт. Привіт, Алекс. Олександр. Привіт, привіт. Привіт. Ні, я тебе не забув. Я про тебе помню. О, добре.
Добавить в друзья можу. Ща, подожди. Ну, ми стрім вчора заблокували, бо я лице зміг показати, але я зміг подати апеляцію. Так що я можу опять стрімити для вас. Я можу для вас опять стрімити. Так що там? Так. Оце ти, наверно. О, всім привіт, хто заходить на стрім. Все, я тебе добавив. І, кстати, дякую за те, що 900 підписників. О, сейчас. Все. Ну, я кину заявку в друзі. Кому надо, ось мій нік. Ось мій ник, ось мій нік. Можете мене додати. Ще оце. Оце ви мене можете додати. Все. Все. Хто хоче, мені кидайте в друзі. В друзі. Теж кину в друзі, ну. Ось я ж кину в друзі. Ось я кину тобі в друзі. Добавляй.
А ну подожди, хочу щось глянути. А ну подожди, я хочу ще на YouTube зайти. І ще хочу вам показати, що ви мені зробили. Дякую, кстати, велике. Ще я вам покажу. Зайду на свій канал з цього телефона. Ще вам покажу. Дякую, що мені почти 1800, 1900 підписників зробили. Дякую велике. О, вже хтось нік кинув. Ось ще хто на стрімі, то хто хоче, то підписуйтесь на мій канал. Ось він. Називається М'ятна кола. Все. А ми продовжуємо к відеоролику. Що зайду в Roblox. О, нічого собі. О, ще добавлю. Подожди, сейчас я добавлю всіх. Так багато хто кидає мені щас свої ніки. Та я не успіваю. Що, все, добавлять сейчас буду. А ну, наче він. Кидаю. Ну що. Ось я кинув заявку в друзья. Може мене добавляти. Да, це ви зробили швидко 20 лайків. Я бачу, ви так сьогодні. Будь ласка. Ви так швидко зробили 20 лайків. Дуже швидко зробили 20 лайків. Видно, що ви реально хотіли, щоб я запустив стрім. Там уже 30 лайків, наверное, на тому відео. О, ой, розплило все. А ну, хто хоче, то давайте. Ось, в Steal Brainrot. Дайте в Steal Brainrot. О, воно мене поки що зайде. Воно подождіть, щас. Ще щось не заходить, ща подождіть. Ща подождіть. Щось в мене не заходить в Steal Brainrot.
Ну, пробую, пробую. Ща я пробую, щоб зайшло Steal Brainrot. Блін. Ну, о. А ну ща подождіть. Все, я тут. Я вже прийшов. Ось, о, заходьте вже. Steal Brainrot, заходьте, будемо ще грати. О! Угу. Це для підписника, що я краду леру, леру, леру. Підписнику якомусь даду. В мене просто нема там за мільйон. На другому аккаунті є. О, це приватка є. А ну що, подожди. Ще через тебе зайду тоді через на твою приваточку, на приватку. Якщо в тебе реально є приватка, ще зайду. Ну. Ладно, давай я зайду через тебе на приватку. Я буду ждать ось. Бо в мене приватки нема.
Ну да. А другий аккаунт в тебе. О, то давай я введу нік з другого аккаунту. Дай пиши нік твого другого аккаунту. Ну, сейчас. Ну, я жду. Добре, я почекаю сейчас. Ладно, поки почекаю, ща я быстро. Мені надо гляну, що ви там робите за актив. Воно набрало 1900 підписників. О! О! О, ви це зробили. А, понял. Ось ви мені стукнули 1900 підписників. Да. Уже 1900 підписників на каналі. Да, мені 1900 зробили. Дякую за 1900 підписників на каналі. Дякую велике. Тепер ви мені таким темпом сьогодні і 2000 доб'єте. Дякую велике. Щас. За сьогодні ви зробили цілих 80 підписників. Цілих 80. Було 1820, стало 1900. Це саме лучший актив за все время. За всю годину. Так, щас. Ще щоб лиця не було видно. Ну, сейчас, секунду, подождите. Ща, подождите.
Все, я тут. Все, поїхали. Хто хоче, заходьте. Либо кого не добавив в друзья, то скидуйте ніки. Кого хоче, якщо хочете, щоб я вас добавив в друзья, скидуйте ніки. Будемо гуляти в Роблоксі. Да уж. Це якийсь капець. О, бачу. А ну що? А ну подожди. Все, ща ввожу. Сейчас.
Все кину. Все, я тобі кинув. Все, я жду. На секунду, подождіть. Мені 12. Ну да, 12. Ну, мене Женя звать. Я в шостому. Ну, у нас нема такого, що. У нас просто маленька школа, так що нема нас. А. Ні, у нас такого нема. У нас маленька школа просто. І в нас такого нема А, там Б, В. У нас такого нема. Була б школа велика, тоді було б. Та я кажу, що в мене нема такого. Наша школа маленька, у нас нема в А, Б, В. Там класи, шості, оце все. У нас нема такого.
Понял. Ну ладно, добавляй мене і будете ждать. Окей, давай.
Я думаю, вже буду закінчувати стрім, бо вже не хочу знімати. Ну, до слідущого прямого ефіру. Всім пока. Дякую за 1900 підписників. Пока.